Тут усі свої такі щасливі, тут історії такі життєві. Може, є сумні та більш веселі, тож почнемо ми веселі каруселі.
Всім привіт! Вітаємо всіх глядачів веселих каруселей! Знову з вами ми і готові сьогодні розповісти для вас цікаву історію. А ви готові почути?
Так!
І ви готові?
Да.
Тоді розпочинаємо! Сьогодні я вам розкажу історію, яка сталася з однією дівчинкою Анею. Вона була сиротою. Виховував її дідусь із тіткою. Крім дідуся і тьоті, у неї нікого більше не було. А жили вони в далекому-далекому селі. Жили бідно, як Бог дасть. Анічка любила разом з своєю тіткою читати Біблію. Хоча вона не все розуміла, та тітка їй часто пояснювала, що ж саме говориться в Біблії. І от одного недільного ранку тітка з Анею вирішили йти до церкви, йти в зібрання. Але перед тим вони сіли пити чай та читати Біблію. Тітка розгорнула велику Біблію та почала читати Псалом дев'яностий. Псалом дев'яносто. Хто живе під покровом Всевишнього, хто в тіні Всемогутнього мешкає?
Тітонько, а що це означає? Не будеш боятися страху нічного.
Це означає, Анюто, що Бог хоче звільнити нас від будь-якого страху. Часто люди бояться чого-небудь, і особливо яскраво їх страх може виявитися вночі, коли вони сплять. Але Біблія вчить, що віруюча людина не повинна боятися нічого, тому що Бог завжди допоможе їй, як би важко не довелося.
Хм? Цікаво, я ж багато чого боюся. Мишей, зміїв, павуків, капосних хлопчаків, які смикають мене за волосся. І ось, виходить, Бог може звільнити мене від цих страхів? Але як? Не спуститься він з неба, щоб дати здачі хлопчакам? І ангела не пошле, щоб їх налякав? Як же тоді він може звільнити нас від усіх страхів? Треба запитати дідуся.
Аню, допивай чай, а то в зібрання запізнимося. Відстань від дому, де вони жили, до будинку молитви була аж три кілометри. Так, і от тітка з Анею мали йти цю відстань знову. Аня втомлювалась за дорогу, але вона дуже любила відвідувати недільні зібрання. Вона засунула ватрушку в кишеню, яку ще не встигла доїсти. Встала біля зеркала, вона хотіла помилуватися, яка ж вона гарна, поправила бантик свій, який тітка вчепила їй на волосся. І вона згадала, що треба ж запитати в дідуся про те, що ж означає «не будеш боятися страху нічного». І як тільки е, Анічка хотіла злізати зі свого стільця, вона почула дивний стогін. Вона швиденько повернулася, бачить, дідусь схилився Схопився за свій бік та дивно стогне.
Дідусю, що з тобою?
Серце, маленька, ось схопило.
Ой, лишенько, зараз я дам дідусеві ліків. Я до сусідів збігаю, нехай швидку викликають. А ти, Аню, побудь з дідусем та не плач, не засмучуй його. Краще помолися, щоб Бог його зцілив.
Аня пригорнулася до свого любимого дідуся, адже в неї більше нікого не було. Їй молитися взагалі не хотілося. Їй так стало сумно і страшно. Дідусь, певне, зрозумів, що Аня переживає.
Нічого, Аню, не переживай, мені вже легше. Не бійся нічого.
Що, Матвійовичу, серце схопило? Не переживай, зараз швидка приїде, ми їм уже зателефонували. Потерпи трохи, зараз будуть.
А з дідусем точно буде все добре.
Звичайно, маленька. Зараз тільки лікарів дочекаємось.
І справді, довго швидку не прийшлося чекати. Аня почула звук машини, і додому ввійшов лікар у білому халаті. Дідуся забрали до лікарні. Тітка швидко одягнулася і також поїхала з ним. Вона поцілувала Аню в щічку та попрощалася.
Ну ось, я й залишилась сама. Як же скучно та самотньо. Точно, треба щось робити, щоб хоч трохи себе відволікти. Хочу вийти в садок. Ой, а що це? Невже у великому відрі майже не залишилось води? Візьму-но я оці два трилітрових бідончики, треба до тітчиного приходу води принести. Ото вона зрадіє, скаже, що Аня їй допомагає.
І от Аня взяла два трилітрових бідончика та поспішила до криниці по воду. Побігла, набрала один раз. Їй було тяжко нести цю воду. Побігла знову, знову набрала. І коли вона третій раз вже йшла до криниці, щоб набрати воду, біля криниці вона зустріла сусідку Нюру. Це була дивна жінка. Аня не дуже любила з нею говорити, адже та завжди цікавилася всякими речами.
Дівчинко, а що, до вас швидка приїжджала?
Так.
А навіщо вона приїжджала?
Дідусеві стало недобре.
Господи, господи, прости, я в шоці. І що сталося з дідусем?
Щось, наче в боку заболіло. Тітка побігла до сусіда, а потім, потім приїхала швидка і забрала дідуся з тіткою. Тепер я сама.
Бідна дівчинка, не плач. І чому ви ніяк не виїдете у місто, а залишаєтеся в селі? Ой, дивні ви люди, звичайно.
Ці розмови з тіткою Нюрою ще більше засмутили її. Коли Аня поверталася додому, вона підняла голову і побачила, що на небі такі темні чорні хмари. Вітер почав дуже сильно шмигати туди-сюди і зривати листя з дерев.
О, що це відбувається? Небо швидко потемніло. Сонце сховалося за волохатими чорними хмарами. Ще й став дути пронизливий холодний вітер. Треба негайно схоплювати бідон і тікати. Зараз щось буде.
Аня злякалася, адже вона вдома одна. Вона забігла на поріг дому і почала розглядати, як же вітер халатає деревами. Ані було страшно.
А як же тітка додому дістанеться? Я все рівно буду на них чекати. На вулиці така злива, а вітер здійнявся ще дужчий. Ой-ой, над стелею що затріщало. Дерева біля будинку згинаються мало не до самої землі. Мені від цього якось моторошно. Але стоп! Що це я? Потрібно постаратися відігнати від себе всі страхи, зайнявшись новою книжкою з малюнками.
Дівчинка так захопилася читанням, що забула, скільки вже часу пройшло. Тут вона помітила, що букви перед її очима почали розпливатися.
Аж в очах пливе. Так їсти хочу. Недарма тітка казала, що чрезмірне читання портить зір. Десь у мене була ватрушка. Ням-ням, яка смачна. Так, треба вімкнути світло, а то вже темніє. Клац-клац, не працює. Ну все. Це вже не вперше. Певно, електрику вимкнули із-за грози. Значить, потрібно запалити свічку. Так, запалюємо. Опля! Але щось тепер читати книгу у мене бажання аж зовсім зникло. По кутках кімнати стоять і тіні, страхітливо цокає годинник на стіні, а за вікном, як і раніше, завиває сердитий вітер та ллє дощ. Страшно.
Дівчинка навіть забула про те, що вона зголодніла, наскільки їй було страшно і незатишно. Тому вона забилася в куточок і почала схлипувати.
А раптом тітка зовсім не прийде. І що тепер? Мені самій сидіти тут цілу ніч? Хм. Хм. Ну що це? Так я нічого цим не доб'юся. Ой, миша зашаруділа за шафою. Точно, це вона. Що ж мені робити? От були б дідусь з тіткою вдома. Тоді б я не так боялася. А тепер хто захистить мене від усіх страхів? Адже я зовсім одна.
І тут вона згадала. Вона почала думати, про що ж це з тіткою вони читали вранці. Дівчинка згадала.
Не будеш боятися страху нічного, читала тітка. А ще вона казала, що Бог має силу захистити від усякого страху. Ось тільки не зрозуміло, як він це може зробити. Як йому це вдається? Точно, тітка розповідала, що Бог усе бачить і все знає. Значить, і зараз він бачить, як мені важко доводиться, тож треба попросити його про допомогу. Хоча сумнівно, чи може він допомогти. Але нічого не вдієш. Треба спробувати. Дорогий Боже, ти бачиш, як мене сильно налякала ця миша. Ситуація з дідусем та гроза, яка бушує на дворі. Ти сильний Бог, і, можливо, тобі і хватить сил захистити мене від всього злого і забрати мій страх. Тітка казала, що ти зможеш. Я їй вірю. А значить, вірю і тобі. Допоможи мені, будь ласка, забери страх.
І от коли дівчинка помолилася, їй справді на серці стало легко й добре. Вона здивувалася, невже молитва може змінити стан її серця? Бог почув її молитву. Їй стало так приємно і легко.
Відчиняй, Аню, це я, тітонька.
Тітонько, це ти? Ура! Я вже втомилася чекати. Невже Бог мене почув?
Ну й злива на вулиці, я так змокла, а ти вже, певно, зачекалася. Спасибі, що мене швидкою назад підвезли. Я б то ні за що пішки не дісталася. Всі дороги розкисли. А як ти? Не боялася? Все гаразд?
А, а що з дідусем?
Нічого страшного. Декілька днів полежить і додому повернеться. Так що не хвилюйся. А ти, я бачу, води принесла? От молодець, а то в нас усі відра порожні. Їсти хочеш?
Тітка запалила газову лампу та почала готувати вечерю. А Аня вмостилася на свій улюблений диван і почала думати. Вона думала про те, який Бог справді великий і всемогутній. Вона думала про те, що все, що написано в Біблії, правда. Адже вони читали з тіткою, що не будеш боятися страху нічного. І Аня зрозуміла, що це Бог дав її серце мир і радість, коли їй було так страшно. Вона зрозуміла, що саме молитва, якою вона помолилася, змінила її стан. Вона зрозуміла, що Бог відповів на її молитву, і тому тітка повернулася рано.
Я хочу, щоб і ви, коли вам буде страшно, чи, можливо, якісь ситуації стануться в вашому житті, пам'ятали, пам'ятали так, як Аня, що в Біблії написано: не будеш боятися страху нічного. Бог всемогутній і люблячий. Він готовий допомогти нам. Він завжди готовий вийти на зустріч, і нам не буде страшно. Ви вірите в це?
Угу.
Супер! Коли для Анюти було скучно, вона читала книжки. А ви можете разом з нами робити вироби. Тому поїхали! Для створення виробу нам потрібні палички для морозива – дванадцять штук, клей титан. Ви можете використати також дракон, маркер, ножиці, льняна нитка, бісер, фотоаміран флексик будь-якої форми ви можете вирізати або картон, також використати можна сухоцвіти. Нам знадобиться дванадцять паличок. десять паличок нам треба викласти в рівний рядочок. Дві відкладаємо в сторону. Беремо льняну нитку. Відрізаємо приблизно двадцять сантиметрів. Беремо клей. Наносимо клей на паличку. Скріплюємо таким чином інші десять паличок. Притискаємо, даємо час застигнути. Беремо іншу паличку і зробимо те саме, додаючи льняну нитку. Прикладаємо. Даємо час застигнути клею. Коли клей застиг, ми перевертаємо наш виріб і будемо прикрашати. Ми можемо маркером зробити будь-який напис. Обираємо або бісер, або флексик для того, щоб прикрасити наш виріб. Наклеюємо титан і кріпимо, куди нам подобається. Намащуємо клей та кріпимо. Ви можете прикрасити виріб так, як вам подобається. До прикладу, використавши сухоцвіти або бісер.
За ниточку можна підвісити наш виріб і зробити таким чином декор у своєму будинку. До речі, кожну паличку ви можете розмалювати, використавши гуаш або маркери. Ось такі вироби у нас вийшли. Надіємося, що наш виріб вам сподобався. А за те, що ви так гарно слухали історію, Теді для вас щось приготував. Теді, давай, відкривай свою коробку. Дякуємо, Теді! Дякуємо вам за те, що були з нами. Дякую моїм друзям з Тернополя та Рівного. І до зустрічі! До зустрічі!
Зустрічі!